Будівля Міністерства закордонних справ України. Помпезна неокласицистична споруда на Михайлівській площі у Києві, площі, що мала стати частиною нового адміністративного центру після перенесення столиці УРСР у Київ. Задля її будівництва знесли купу історичних пам'яток, зокрема Михайлівський Золотоверхий собор XII століття. Так, сучасний собор – це реконструкція, хоча й повністю достовірна. На місці зруйнованих пам'яток планували збудувати дуальні кремезні споруди, а між двома сірими монстрами на схилі Дніпра мала постати 75-метрова статуя Леніна. Фунікулер теж планували прибрати та замінити його на сходи. Очевидно, інклюзивність в СРСР була не в пріоритеті. Будівництво комплексу зупинила Друга світова війна, тож у реальності була зведена одна зі споруд, в якій оселили усіляких партійних діячів. А після проголошення державної незалежності тут розмістилось Міністерство закордонних справ України. Історія завжди ближче, ніж тобі здається. Глянь, будівля МЗС чекає на першому розвороті твого закордонного паспорта.